Перше послання апостола Павла в Коринф. Проповідуючи в Коринфі, апостол Павло не покладався на людську мудрість, не користувався добірною мовою, але покладався на силу Духа Святого, на Божу мудрість. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і Того розп'ятого. І я у вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні. І слово моє і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрости, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці. Приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б бо пізнали, були, то не розп'яли б вони Господа слави, але як написано: чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серце людині не впало. Те Бог приготував був тим, хто любить Його. А нам Бог відкрив це своїм Духом, усе досліджує дух навіть Божі глибини. Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в Нім проживає? Так само не знає ніхто і речей Божих, окрім Духа Божого. А ми прийняли Духа не світу. Але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога даровані нам, що й говоримо не вивченими словами людської мудрости, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей що від Божого духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити не може ніхто. Бо хто розум Господній пізнав, який би його міг навчати, а ми маємо розум Христів.